І знову хвиля судових слухань. Одночасно у кількох районних судах столиці обирали запобіжний захід затриманим активістам. За неофіційною інформацією, вирішують долю майже вісімдесяти людей. Перед Святошинським судом постали дев'ять затриманих, усі чоловіки, а один з них батько п'ятьох дітей. На дворі заарештованих підтримували звичайні перехожі, які дізналися про засідання з різних джерел. Вони вимагали чесних рішень. Всередину людей не пускали, натомість Феміда діяла за старою схемою. Усім по два місяці за ґратами. У Дніпровському районному суді п'ятеро отримали два місяці арешту і лише одного чоловіка відпустили під особисте зобов'язання. Більшість захоплених травмовані з переломами та сильними забиттями. Усім закидають організацію масових заворушень та участь в них, а це до п'ятнадцяти років тюрми.
Сына вчера забрали, он проходил просто по Грушевской, оказался между людьми, которые были беркутами. Там его, он, кажется, упал, но его побили сильно, ну, голова болит у него сильно, он еле разговаривает, на руке шина.
Чекаємо суду, щоб побачити свого друга, принаймні, щоб дізнатися, в якому він стані. Навіть не для того, щоб дізнатися рішення суду, бо яке воно буде, це відомо.
Судді не беруть до уваги, вони навіть не слухають мене. Які ризики, які свідки? Жодного доказу у них немає на підтвердження того, що він дійсно здійснив такий злочин. Це особливо тяжкий злочин.